Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юськова. Сезон поширення ГРВІ та грипу триває. За минулий тиждень в Дніпропетровській області до медиків звернулося 12 тисяч людей із симптомами ГРВІ. Понад півтисячі людей довелося госпіталізувати. Водночас епідпоріг в області поки не перевищено. А дані Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб свідчать: у кожного п'ятого з більше ніж 300 пацієнтів із симптомами ГРВІ діагностовано грип. У січні в Кривому Розі були зареєстровані 3 летальні випадки від грипу А. Детальніше про це захворювання, його перебіг та профілактику розкаже Анастасія Гриша, завідуюча амбулаторією №6 Центру первинної медико-санітарної допомоги №4. Вітаю у студії.
Доброго дня.
Для початку, чому саме взимку ми спостерігаємо пік захворюваності на ГРВІ та грип?
Тому що люди більше скупчуються в громадських місцях, на вулиці прохолодно, вони заходять в торгові центри, кафе, і там більш сухе повітря, і вірус більше передається, коли є сухе повітря.
Грип – це різновид ГРВІ. У чому полягає відмінність? Скажіть, будь ласка.
А грип – це різновид ГРВІ, є різні види ГРВІ, є і аденовіруси, які спричиняють. Грип, це один із них.
Скажіть, будь ласка, яка статистика щодо хворих на грип у криворізьких медичних закладах зараз?
Наразі грипом хворіє менше людей порівняно з іншим роком у зв'язку з ситуацією, яка у нас зараз в країні. Але звернення є, і вони з кожним днем все більше люди звертаються до нас.
Якісь статистичні дані можемо сказати, хоча б приблизно?
В минулому місяці це було приблизно по нашому центру приблизно 200 людей, в цьому місяці виросло в 2 рази.
Про різновиди грипу, які бувають, чим відрізняються один від одного та які з них найнебезпечніші для людського організму?
А в різновидах грипу є їх 3: грип типу А, Б і С. Це, на жаль, дуже рідко зустрічається. Грип тип А найбільш летальні випадки спричиняє, більш контагіозний він. І в нашому місті був летальний випадок, і також був виявлений цього пацієнта грип типу А.
Щодо інших типів,
Щодо інших типів, вони більше викликають захворюваність не у людей, це можуть бути птахи, це можуть бути ссавці і інші.
який зі штамів грипу наразі розповсюджений у Кривому Розі?
H1N1. Це самий розповсюджений тип грипу з підряду типу А, і він більш самий летальний із всіх.
Які перші симптоми захворювання в залежності від виду і якими повинні бути дії хворого при перших ознаках?
Симптоми всіх типів грипів приблизно одинакові, навіть і грип, і ГРВІ, все те саме. Це різкий початок, лихоманка, температура більше 38, ломота в тілі, нежить, кашель, біль в горлі. Все те саме. В принципі, як і завжди люди хворіють. Але грип, він має дуже гострий початок. Людина зразу злягає, в неї ломота в тілі, біль, температура. Людина не може навіть встати з постілі, щоб там попити навіть води.
Якими повинні бути її перші дії?
Телефонувати своєму сімейному лікарю. Треба телефонувати, тому що лікування грипу повинно бути своєчасне. Від лікування грипу є препарати, які повинні призначені бути в перші 48 годин. Якщо вони не будуть призначені, то люди з хронічними захворюваннями, які мають групу ризику, випадки будуть більш летальні і ускладнення також будуть.
І скажіть, будь ласка, хто знаходиться у групі ризику, окрім людей з хронічними захворюваннями?
В групі ризику це діти, це літні люди, хронічно хворі, які мають захворювання такі як цукровий діабет, малі перенесені інсульти, інфаркти, також захворювання бронхіальної системи і всі інші. Також медичні працівники. Вони постійно контактують з хворими, і використовують засоби захисту, але не завжди це може допомогти.
Скажіть, будь ласка, про засоби профілактики грипу. Які вони?
Як і не тільки грип, і всі інші ОРВІ, це миття рук після вулиці, якщо ви приходите, це носіння маски в громадських місцях, зміна маски кожні 2 години. Не потрібно маску носити в кармані цілий місяць і одягати її. Потрібно промивати ніс сольовим розчином після вулиці, якщо ви приходите, дистанцію з людьми тримати на відстані не більше 2 метрів, якщо ви бачите, що ваш співрозмовник хворий, має якісь катаральні явища, ви бачите, що в нього нежить, то краще відійти від нього на більше, ніж на 2 метри і спілкуватися, або навіть закінчити розмову і поговорити по телефону.
Знаємо, що ще метод профілактики – це вакцини, правильно?
Так, вакцинація – це саме головне, що є для профілактики.
Скажіть, будь ласка, які наявні вакцини в нашому місті, люди якого віку можуть робити щеплення та чи можна це робити зараз?
Щеплення потрібно робити постійно, кожен раз на рік всім людям, незалежно відноситесь ви до групи ризику чи не відноситесь. Наявні зареєстровані дві вакцини наразі є в аптеці, це GC-Flu і Vaxigrip. І в них є різновид від 3 або 4 штамів грипу, які існують. З кожним роком методом дослідження попередніх захворювань, коли проводили, то варіюється склад вакцини. Підбирають більше ті типи грипу, які будуть викликати якісь складні ускладнення.
Все ж таки, чи можна зараз вакцинуватися?
Так, звісно, якщо є у вас можливість, ви повинні вакцинуватися. Наразі вакцина не входить в програму медичних гарантій нашої країни. Якщо людина бажає, вона може придбати цю вакцину в аптеці, але перед цим обов'язково треба проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем. Він розкаже всі умови, які потрібні дотримуватися для того, щоб провести щеплення, і коли це можна буде зробити.
Скажіть, будь ласка, чи є протипоказання щодо вакцинації від грипу?
До грипу нема, є протипокази до всього, до всіх вакцин, але саме головне – це лихоманка більше 38 градусів, це непереносимість компонентів вакцини, які входять в склад в неї, а також за рекомендацією суміжних спеціалістів, якщо ви маєте протипокази якісь генетичні захворювання, які зв'язані з кров'ю або інші, лікар більш буде знати, що вам потрібно чи ні.
Наразі у Кривому Розі більше 75 тисяч переселенців. Скажіть, будь ласка, як вони можуть обслуговуватись у криворізьких медичних закладах, як ВПО можуть вакцинуватися від грипу?
ВПО, коли вони звертаються на пункти реєстрації, коли вони приїздять до нашого міста, наш центр надає контактний номер нашого центру, щоб вони могли в подальшому зв'язатися і обслуговуватися в тому місці, в тій амбулаторії, яка ближче до їх адреси проживання. Наразі, якщо це школа, якщо вони проживають в школі, вони можуть підійти до ближчої амбулаторії, звернутися, їм нададуть допомогу, підскажуть, без допомоги вони ніколи не залишаться. З приводу вакцинації вакцинуємо. Нам була виділена, нашому центру була виділена гуманітарна допомога, більше 300 вакцин від грипу. Всі хронічні хворі, які в нас були і які в групу ризику входили, ми їх запрошували і вакцинували.
І щодо ВПО, я так розумію, також.
ВПО також вакцинуємо, також обстежуємо їх і без допомоги ми їх ніколи не залишимо.
І скажіть, будь ласка, якісь документи для цього їм потрібно при собі мати?
Так, звісно, потрібно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, А також, якщо вони наразі мають телефон, номер телефону для реєстрації їх і перевірки даних в системі нашій, щоб внести ці дані, якщо вони далі змінять місце реєстрації своєї проживання, в системі буде в нашій видно, що вони вакциновані. Ця інформація буде збережена.
А як діяти тим, у кого немає документів зараз?
Якщо немає, ми видаємо паперові форми, що вони провакциновані, або амбулаторні карти заводимо їм і все розказуємо, все залишається у них.
Дякую вам за те, що прийшли до нашої студії. Це була програма «10 хвилин» і я, Дар'я Юськова. Бажаю всім здоров'я. Побачимось.